Сьогодні десяте квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. десятого квітня в Україні і світі святкують Міжнародний день братів і сестер. Водночасно молоде свято, яке щороку стає все більш популярним. Вважається, що конфлікти між братами і сестрами часто виникають на фоні ревнощів до батьків. Кожна дитина боїться, що виявиться менш розумною чи талановитою, ніж її брат або сестра. Психологи досить довго не приділяли увагу взаємозв'язку братів і сестер. Лише в двадцять першому столітті почалися дослідження цих родинних стосунків. Також десятого квітня Міжнародний день шпильки. Саме цього дня свій день народження святкує англійська шпилька, яку створив інженер Волтер Гант з Америки тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. А ще десятого квітня Всесвітній день гомеопатії. Перші гомеопатичні принципи були розроблені лікарем з Німеччини Смюллером Ганеманом тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Гомеопатія вважається альтернативною медициною, сутність якої полягає у лікуванні захворювань методами, які викликають ці захворювання у здорової людини. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік лікар-остеопат, академік НАНУ, заслужений лікар України Микола Касьян. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік український режисер і актор Борис Савченко. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий Софі Еліс Бекстор, популярна британська виконавиця, народилась в англійському місті Ковентрі в сім'ї актриси та телеведучої Дженет Еліс і телережисера і продюсера Робіна Бекстора. Почала музичну кар'єру в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.